Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відкрити незрячим очі. Ісаї сорок два, шість, сім. Дам я тебе заповітом народові, щоб очі відкрити незрячим. Женев'єва була очима для своїх трьох дітей, які з'явилися на світ із вродженою катарактою. Щоразу, коли вони прямували до свого села в республіці Бенін на заході Африки, вона прив'язувала немовля до своєї спини, а двох старших тримала за руки і завжди остерігалася небезпеки. У культурі, де сліпота вважалася наслідком чаклунства, Женев'єва була у відчаї і благала Бога про допомогу. Одного разу чоловік з села розповів їй про кораблі милосердя, медичне служіння, яке проводить важливі операції, наслідуючи в цьому приклад Ісуса Христа, який дарував бідним надію та зцілення. Не будучи впевненою, чи зможуть лікарі допомогти, вона все одно до них звернулася. Коли діти прокинулись після операцій, вони могли бачити. У Біблії часто згадується про те, як Бог ішов назустріч тим, хто був оповитий темрявою, і ніс їм своє світло. Пророк Ісая проголосив, що Бог буде за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, відновивши не лише фізичний зір, але і духовне бачення. Бог також обіцяв міцно тримати за руки свій народ. Він повернув зір незрячим і приніс світло тим, хто перебував у темряві. Якщо ви відчуваєте, що вас охопила темрява, тримайтесь за надію, приймаючи обітниці люблячого Отця і просячи Його світла. Як Бог фізично або духовно відкрив ваші очі? Як Він може зцілити вас від сліпоти? Помолимось. Небесний Отче, Ти не хочеш, аби хтось жив у темряві. Вияви свою любов до тих, хто чимось засліплений, щоб вони прозріли. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».